Добрий день! Сьогодні 18 травня 2024 року. Я продовжую виконувати вправи. Я тиждень назад показував, як я можу віджиматись на кулаках. Також я можу на ладошках. У мене хоч руки, пальці не розрівнюються, вони цей, ну, я на ладошках також можу віджиматись. Тому це в мене виходить. Хоч ровно я не можу розрівняти пальці, но отжиматися на ладошках теж вмію. Отак у мене виходить. Тому і ви старайтесь, і у вас вийде. Дякую всім за підтримку та допомогу. Поділіться, будь ласка, моєю історією, підпишіться, залиште лайк та коментар.